Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Вітаю з перемогою. Сьогодні 5 голів забили, 2 гравці забивали, 3 Лукас, 2 ти. Що скажеш по грі загалом? Все ж таки така серія була досить неприємна в команди з 3 поразок поспіль. Сьогодні досить впевнено перемогли. Підсумуй зустріч.
Так, останні ігри ми провалили. І якісь ігри по грі, якісь не по грі. Але, як то так кажуть, попали в яму, треба було з неї вибиратися. Тому сьогодні у нас не було права на помилку. І ми виходили як на останній бій. Тому результат такий, могли ще більше забивати, але головне перемога, головне, щоб нам це дало крок вперед, щоб ми далі в наступному році вже тренувались та робили роботу над помилками та вирішували питання в грі.
Як вважаєш, сьогодні команда досить швидко забила, Лукас перший гол. Наскільки він допоміг от далі вже впевненіше відчувати себе в цій зустрічі?
Так, на перша зміна і одразу гол, це трошки нас, як то кажуть, привело до тями, і ми пішли робити свою справу.
Сьогодні наприкінці зустрічі тренер відпрацював гру у штучній більшості. Там і Роман Бакум кілька сейвів здійснив, і ти врятував ворота. Такий також челендж був. Так, все ж таки сьогодні на нуль не вдалося зіграти, пропустили, але такий теж був челендж, щоб не пропустити вдруге.
Так, ми кожну гру пропускаємо, багато пропускаємо, це наша головна проблема, гра в обороні. Тому сьогодні один вже добре, а не три, як чотири в останніх іграх. Тому будемо працювати, тільки так, ніяк інакше. Тому сьогодні один, і добре, що сьогодні один. Могли ще пропустити, так, але воротарі добре зіграли, десь суперник менш відповідальніше підійшов до моментів, десь ми допрацювали, тому один це вже краще, ніж три.
Заключне питання. Сьогодні от після такої паузи тобі вдалося забити одразу два. Наскільки приємно, що знову так в рейтингу бомбардирів вдалося піднятися на кілька позицій.
Це другорядне, я готовий обміняти всі свої голи на перемоги в останніх іграх, тому для мене це так, це впевненість, це додає впевненості, але для мене це, я граю позаду, тому для мене робота в обороні більш пріоритет, Нежели
Атака.
атак. А так я готов обміняти ці голи на перемогу. Мені головне, щоб команда перемагала. А коли ти забиваєш, команда не перемагає, то це не дуже, скажімо так.
Заключне питання. Останній матч у 2024 році, що побажаєш вболівальникам SkyUp Futsal, загалом вболівальникам футзалу напередодні новорічних свят?
В першу чергу хочеться подякувати всім. Подякувати нашим захисникам, захисницям, тому що сьогодні без тривог, сьогодні ми маємо змогу в прекрасному залі з болівальниками грати. І це їхня заслуга, і тому низький уклін і тільки дякую. А нашим болівальникам хочеться, перш за все, це здоров'я, бути щасливими. І якщо ви вболіваєте за SkyUp, то набратись терпіння і чекати добрих результатів.
Дякую, бажаю успіху.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.